Ну, ми сьогодні не заслужили на перемогу. Ми програвали багато єдиноборств, ми уступали супернику в бажанні. Мені досить незрозуміло, що сталося. Да, в нас зараз будується нова команда. Багато гравців прийшли, і, мабуть, вони не розуміють, куди вони прийшли, де вони знаходяться, в якому клубі, і де у команди є дух. Команда завжди ну, мала такий характер, а сьогодні, на жаль, я цього не побачив. Тому проаналізуємо цю гру і, звичайно, будуть дуже такі жорсткі висновки зроблені, тому що це не гра. Ну, напевно, це найгірша гра, ну, на той період, що я тут працюю, як для мене, для тренера. Тому будемо розбиратися, спокійно проаналізуємо, але така, скажімо так, інформація для нас дуже корисна буде сьогодні по цій грі, що деякі гравці просто не готові по якимось там причинам грати на такий футбол, який ми пропонуємо їм.
Ну, здається, кілька новачків у вас було у старті. Можливо, далася взнаки незіграність і далася взнаки саме от нерозуміння своїх завдань на полі, а далі все налагодиться.
Ні, я впевнений, що ми зробимо правильні висновки і будемо рухатись далі до нових перемог, і все у нас вийде, але треба зараз деяким пуститися на землю і зробити для себе в першу чергу висновки, тому що, ну, так грати в футбол ніхто їм не дозволить.
Перемога, добре, позитивні емоції. От, в першу чергу рада за хлопців, які більше з першої команди, так, що вони отримали ігрову практику, що вони там забили, відзначились гольовими передачами і просто отримали задоволення від цієї гри. І я дуже хочу, щоб це придало їм впевненості, щоб вони змогли більше, якби, в першій команді заслужити місця свої в там, і в 18, і, можливо, на поле вийти в чемпіонаті України.
В цій команді вам, напевно, найскладніше працювати, бо навряд чи колись стартовий склад взагалі повториться. Це один із тих випадків, коли це недолік роботи з юнацькими командами, які виконують кілька функцій. Попри все, сьогодні команда виглядала збалансованою і в усіх лініях якби то цікавою і зіграною.
Ну, так, тому що переважна більшість цих гравців – це ті гравці там четвертого року, хлопці, з якими ми завершали попередній сезон, так, і у нас вже якийсь є конект, вони розуміють, що я хочу від них, я розумію, що вони можуть виконати на футбольному полі, так, тільки там воротар Даня, він так трошки старший, а взагалі це були хлопці там четвертого-п'ятого року народження, шостого, з якими ми вже працюємо там якийсь певний проміжок часу, да, тому Тому все <laughs> склалося, як склалося.
Вперед у другій лізі в сезон дивитеся з оптимізмом?
Ну, тут більше не про, ну, як чисто для мене більше не про турнірні завдання, так, не про якісь, так, не про результат. Ну, звичайно, результат має бути, тому що ми не можемо сказати, що це просто виходити грати, так? Тому що якщо ці хлопці не навчаться вигравати, то як вони тоді, з якою психологією вони підуть далі в УПЛ, наприклад, так? Де все набагато швидше, жорсткіше і так далі. Ось, тому якби турнірних завдань не стоїть, але, звичайно, ми будемо виходити на кожен матч з цілею перемогти. А ще й якщо це буде з тим, що ми будемо гарно грати, так, і гарні голи забивати, то це взагалі буде класно.